Із захисником Миколою Яремою попрощалися в селі Негровець Хустського району. Чоловік був командиром протитанкового взводу сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. вісімдесят тонн зерна горіли на території фермерського господарства у селі Кам'янське Берегівського району двадцять п'ятого грудня. Парафіяни храму Успіння Богородиці, що в Мукачеві, двадцять п'ятого грудня вперше відсвяткували Різдво Христове. Виставу «Вертеп Донеччини» показали артисти Донецького облдрамтеатру в Ужгороді. Із захисником Миколою Яремою попрощалися в селі Негровець Хустського району. Чин похорону відслужили у греко-католицькому соборі Введення в храм Пресвятої Богородиці. Туди прийшли рідні, друзі, односельчани та побратими військового. Про це повідомили на сторінці Національного природного парку «Синевир» у Фейсбук. Там написали, що до війни Микола Ярема працював начальником Колочавського природоохоронного науково-дослідного відділення. Поранення військовий отримав дев'ятого грудня під Бахмутом, що в Донецькій області. вісімнадцятого грудня Микола Ярема помер. Вічна пам'ять і слава герою. вісімдесят тонн зерна горіли на території фермерського господарства в селі Кам'янське Берегівського району двадцять п'ятого грудня. Про це сьогодні повідомили на фейсбук-сторінці Де Ес Ен Ес в Закарпатській області. Там написали, що про пожежу рятувальникам повідомили о першій годині ночі. Загоряння виникло в складській будівлі площею шістсот сорок квадратних метрів, де зберігалося зерно та запчастини до тракторів. Працівники Де Ес Ен Ес ліквідували пожежу о четвертій чотирнадцять. Вогонь знищив покрівлю на площі двісті сорок квадратних метрів та вісімдесят тонн зерна. Травмованих загиблих немає.
Храм Успіння Пресвятої Богородиці в Мукачеві. О десятій годині тут почали служити літургію, яка тривала майже три години. Завершили літургію молитвою за мир в Україні та за здоров'я військових Збройних сил. Після цього сюди до храму принесли Вифлеємський вогонь вихованці Мукачівської скаутської організації «Пласт».
І кожен зможе підійти собі запалити свою свічечку і тоді внести вже його.
Ми щороку розносимо цей вогонь, цим самим розносячи ніби світло і мир повсюду, наскільки ми можемо максимально охопити всі церкви і рознести це от мир, любов, щоб люди його бачили, щоб це таке стало добром, символом добра для людей. Такий десь непростий, але взагалом різдвяний час. Він потрапив в Україну з самого Віфлеєму, тобто вибирається одна з усього світу людина, яка цим зробила Якусь дуже добру справу. Вона летить за цим вогнем до Віфлеєму, потім привозить його до Відня. Там вже багато організацій різних перепалюють, потім везуть собі в домівки і також розвозять. Нам цей вогонь потрапив від, від скаутів словацьких. Вони його привезли з Відня і потім на кордоні з Ужгородом нам його передали.
Парафіяни храму могли взяти додому вифлеємський вогонь, охоче підходили до лампадки, запалювали свічки. Зробила це і мукачівка Богдана. Жінка прийшла на літургію, бо вперше цього року святкує Різдво двадцять п'ятого грудня.
Вдома засвітимо його і будемо молитися, святкуємо як цілий світ. Вітаю, звичайно, всіх. Христос родився, славімо Його. Звичайно, звично, бо тому що дуже багато друзів, знайомих, родини в цілому світі святкують цей день. І я дуже рада, що нарешті в нашій Україні відбувається це свято і відбувається святкування.
Стефанія Терлецька також цього року вперше святкує Різдво двадцять п'ятого грудня.
Прийшла до церкви, помолилася, прийду додому, Богу подякую. Як буду святкувати? По можливості, бо я хворію часто. Ну, так всі роблять і так признано, то значить і ми так маємо робити. Колись то мусить воно прийти. Має бути одне стадо, один пастир. Далі, як Бог покаже, як життя поможе, як здоров'я. Дякуємо Богові за те, що ми сьогодні в церкві.
Настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці Сергій Потюк розповідає, чому вирішили святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня.
Думка про Різдво, про Різдво за новоюліанським календарем, вона вже багато років в нас в церкві. Коли в жовтні місяці синод нашої церкви дозволив нам святкувати кожен на свій вибір, то я найперше для себе поцікавився і вивчив це питання. Зрозумів, що Різдво двадцять п'ятого грудня за новоюліанським календарем це є, це є і канонічно правильно, це є і по вірі правильно, і це є історично правильно, і це є по-богословськи правильно, тому що такими ідейними якби, засновниками Різдва Христового на двадцять п'яте грудня були такі святі, як Василій Великий, Григорій Богослов, Іоанн Золотоустий. А це є такі м, світового рівня наші духовні богослови, на яких ми рівняємося, які вчать нас прав, правилам віри. І тим більше, що на Третьому Вселенському соборі, це чотириста тридцять перший рік, одне із правил для, для всієї церкви загальне святкування Різдва Христове також звучить є дата двадцять п'яте грудня.
Священник пояснив і значення Різдва для християн.
Різдво – це є подія народження нашого Спасителя. Різдво – це є та подія, яка говорить, що ми не даром, не марно живемо на цьому світі, не марно народжуємося, не марно живемо, не марно відстоюємо якісь такі людські засади цього нашого життя. І навіть Різдво говорить нам про те, що ми не марно сьогодні всією Україною боремося з агресором. І, бо Різдво – це народження Спасителя. А народження Спасителя – це є сенс нашого життя, бо це є, дає і спасіння нашому життю. Тобто це говорить, що наше життя, тобто ми, що ми не народжуємось просто, щоб прожити і померти, а ми народжуємось для іншого життя, для вічного, що це земне життя, це є такий для нас перехідний період. І як ми його правильно зрозуміємо, проживемо, це, це залежить від нас.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини. Кривда, правда, Ірод, Козак та інші такі персонажі вистави «Вертеп Донеччини», яку підготували актори Донецького академічного обласного драмтеатру. Дмитро Муранцев грав три ролі.
Ми граємо як лялькову виставу і водночас ми граємо живим планом також. Тобто в мене усього три ролі, якщо так порахувати. На живий план я граю, як ви бачите, семінариста. І ляльками ми, я граю Ірода та Гайдамаку. Семінарист, він готується до святвечора, і він майструє ось маленький будиночок вертеп, тобто традиційний. Його односельчани, там вони йому просто в цьому допомагають, і разом так сталося, що вони вирішили просто зіграти вертеп. І наша особливість в тому, що цей вертеп під час війни. Ірод – це традиційний цар Ірод або Ірод. Він антагоніст, тобто він відіграє негативну роль головну, це в нас прототип Путіна, грубо кажучи. Ось. І його головний супротивник – це Гайдамака, козак, який отримує перемогу.
Дві ролі грала акторка Маргарита Бордіян.
Це Кривда, дружина Ірода, і Правда. Правда, вона в кінці виходить і, ну, розказує, що все, ну, як треба вийшло. А Кривда – це один із основних персонажів, яка на протязі всієї вистави вона на сцені і вона реагує на все, що відбувається.
Я граю ролі жида і чорта в цій виставі. Ці двоє героїв, вони прислуговують Іроду цареві, головному негативному персонажу, і вони йому розповідають про те, що стаються дуже нехороші речі із його військом, і взагалі, бо народився Ісус, і його царюванню приходить кінець.
Актори Донецького академічного обласного драматичного театру виставу «Вертеп Донеччини» готували впродовж трьох тижнів, розповіла виконувачка обов'язків художнього керівника театру Людмила Колосович.
Вона створена за мотивами п'єси Пантелеймона Куліша, яка була написана ну, приблизно двісті років тому.
І е, абсолютно сучасний текст. Ми його ще більш осучаснили, тому що задача, яка стояла перед постановчою групою, створити вертеп в Україні, де йде війна. Тобто не святкувати, святкувати Різдво. Так, ми святкуємо Різдво, і ми повинні це робити, але ми не забуваємо, що за нашими спинами вогонь палає. А в постановці використані автентичні колядки і щедрівки Донеччини. І це є родзинкою вистави. Я як режисер поєднала драматичний театр і театр ляльок. Оскільки вертепи виникли в Україні, засновники їх були семінаристи, і вони робили такі вертепні коробки, ляльки, і вони возили це на санчатах, і потім показували панству цю різдвяну містерію. І у нас так само в виставі ми почали від самого початку і дотягнули цю історію до сьогодення.
Тривала вистава годину.
О, чудово було. Це було от прям настрій, настрій, класно. Тим більше, що це трошки рідне наше, бо ми з Харкова самі, і це для нас було особливо.
Гра акторів дуже емоційна, для мене це дійсно рідне і бере за серце. А вистава про нашу перемогу майбутнє.
Так.
Враження дуже світлі, приємні, ми всі такі надихнені, дуже такі мотивовані українським, дуже щасливі, що дуже, дуже мало людей прийшло, в принципі, я думала, що буде багато, але вистава була неймовірна, ну, переповнені почуттями.
Охочі зможуть побачити виставу в Закарпатському облмуздрамтеатрі ще двадцять дев'ятого і тридцятого грудня. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.